Скажи, будь ласка, от як ти бачиш своє життя? Давай не будемо малювати там захмарних п'ять років, там, ким ти себе бачиш через рік-півтора?
Мгм. Ну, зараз я тестую, типу, таку історію, що я розумію, що в моїй сфері все динамічно змінюється через війну.
Дуже. Це в багатьох сферах.
І я розумію, що для того, щоб мені, наприклад, давати такий же результат, навіть як рік тому, мені вже потрібно в три рази більше, типу, зусиль.
Мгм.
Я розумію, що наступні там півтора року, півтора роки я буду плюс-мінус, ну я так собі думаю, будувати яку історію, що е, я хочу, щоб моя команда заходили і робили не тільки типу маркетинг, а влазили в бізнес-процеси, влазили в навчання адміністраторів, вводили кураторів, е, влазили в фінансову складову, влазили, влазили в взагалі в загальний типу розвиток типу клініки.
Мгм.
Адже, ну, типу,
Мгм. Воно все дотичне і в симбіозі працює тільки.
в комплексі воно просто якраз і буде якраз таки вже приносити той результат, який півтора роки тому достатньо було просто типу маркетингу.
Мгм. Мгм.